Ну і так, ми загрузилися і можна б і було їхати. Але мені сказали, що до вісімнадцятої тридцять я мушу чекати. Зараз у нас сімнадцята тридцять. До вісімнадцятої тридцять сказали, не випускаємо. Бо заскоро приїжджаєш. Тобто робиш свою роботу погано, кажуть тобі: чувак, давай щось роби з тим, бо так не може далі бути. Робиш роботу свою добре, кажуть, чувак, гальмуй конів, бо, коротше, люди за тобою не встигають. Ну, де золота середина? Не знаю. В машині прибрав, зварив їсти, поїв, поспав, відпочив. Коротше, <laughs> санаторій.